Я є, тому що їх нема.
Братів, сестер, що землю захищають від біди.
Я тут, бо десь вона і досі ще благає.
Щоб вижив, повернувся.
Залишився назавжди.
Ми є, і є весна.
Бо там мільйони крізь час і простір дивляться на нас.
Стоять на варті наші батальйони. Бо вогник пам'яті в людських серцях не згас.
В руках своїх тримаю таку червону, як солдата кров. Сьогодні перемоги день згадаю, і слова вічні ніколи знов.
Я квітку пам'яті візьму у руки, а потім ніжно до серця притулю. Дала історія життєвої науки. Я жити хочу, я життя люблю.
восьме травня – символ перемоги над нацизмом, день її борців, вшанування подвигу українського народу, день життя нового творців.
Європа і світ відзначає увічнення пам'яті жертв цих війни. Моя Україна маки вплітає і голосно крикне: "Ні! Знову ні!"
Сьогодні офіційне свято перемоги, засудження воєнних злочинів, воєнних днів. А нас лякають повітряні тривоги. Тримається солдат на передовій.
З Європою цей день ми відзначаємо, день пам'яті й примирення усі. Ми кожен подвиг український пам'ятаємо, ми не забудемо жахливих днів війни.
Майбутнє у руках своїх тримаємо, воно мак за вітром не злетить. Ми знову переможемо. Ми знаємо, бо з нами Європа, з нами весь світ.
Сьогодні день пам'яті, ми знаємо, це репетиція великих справ днів, які всі з нетерпінням вже чекаємо, день перемоги сучасної війни.
Поруч, близько, ще не за горами, із твоїм містом, містечком, селом. Перемога буде обов'язково за нами. Ми кричимо, благаємо, ніколи знов.
Мені часто сниться війна. Ймовірно, це відлуння прочитаних книг чи переглянутих фільмів. Це маленькі епізоди або цілі історії. Та війна передусім це страх, біль, сльози, смерть, руйнації. А ще це пам'ять. І вона не тільки сьогодні, в День пам'яті та примирення. Вона назавжди в наших серцях. Пам'ятаємо про всіх, хто боровся і переміг. Пам'ятаємо про всіх полеглих, закатованих, депортованих, про всіх, для кого батьківщина була дійсно понад усе. Ми вдячні вам за ваш подвиг. Ми вдячні вам за перемогу. Ми пишаємось. Ми пам'ятаємо.
Сьогодні день тривожний і святковий, я свічку пам'яті на підвіконні запалю. Нехай планета моя чує знову, ніколи не забуду про війну.
Про ту війну, яка взяла початок в тридцять дев'ятому страшному році, яка заставила у руки зброю брати і крові литися на кожнім кроці.
Ще мільйони лишились без домівок, десятки тисяч дітлахів-сиріт, мільярди ненаписаних листівок від батька сина із війни привіт.
Терпілися в далеких сорокових і в близькім двадцять другому уже. Ми кричимо на світ, ніколи знову. Ми хочемо своє, не треба нам чуже.
З днем пам'яті примирення, країно, з днем пам'яті примирення, земле моя, не буде хай війни, не буде руїни, хай буде пам'ять, маки і весна.